Рябко, мій пес зі скалиці, не заводить очей з їжі, яку готує вівсянка, і тим сильно дратує нашого кухаря. Покликав Рябка до себе, щоб дати вівсянці спокій. Рябко голодний. За припаси у нас відповідає вівсянка, треба спитати, чи не знайдеться у нього щось для Рябка.
That barking was a pain in the ass.
Вівсянка. Вівсянка, поговорити.
Listen, would you have some scraps for Mutt?
That's a good one. He already gobbled up a piece of venison while I was having a piss. I've got one last sausage and I'll be saving that for the way back.
У мене залишилася остання ковбаса, і я збережу її на дорогу додому.
Look, Henry, I'm fond of that beast, but you ought to keep him under control.
Слухай, Індро, я теж люблю цю звірюку, але він у тебе зовсім від рук відбився. Так, ну...
Come on, Oats.
Давай, вівсянко, на що воно тобі?
We'll get to Trosky tomorrow. There'll be plenty of food there.
Завтра будемо в тросках і матимемо вдосталь їжі.
We're a noble's escort.
Ми ж супровід шляхтича, і нас нагодують, як почесних гостей.
They're obliged to feed us well.
Фазани у вині, печене порося з яблуками.
Pheasant in wine, roast pork with apples. Those sausages of yours are only fit for a dog anyway.
Ті твої ковбаси все одно тільки на собаче їдло годяться.
For Christ's sake, stop giving me a hard time.
Хай тобі, годі в мене її видурювати.
I'll have you know that sausage is fucking good.
Щоб ти знав, ковбаса в біса смачнюща.
But neither you nor your dog will get to taste it.
Але вона не дістанеться ані тобі, ані твоєму псу.
Wouldn't you swap it for something?
Може, ти її на щось поміняєш?
I might.
Може й так.
Tankard has my ring.
Кухоль має мій перстень, програв йому в кості, але якщо повернуся додому без нього, моя стара мені цього ніколи не пробачить.
I lost it to him at dice, and if I go home without it, my send me right back. If you can get it back, I'll be glad to give you that sausage.
<coughs> Якщо зможеш його повернути, радо віддам тобі ковбасу, да?
Uh-huh. I'll see what I can do.
Подивимося, що можемо зробити. Репутацію втрачено. Козел мені не повірив, так.